Христос воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де в Євангелії від Матфея ми почуємо слова Спасителя: «Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного».
У цей день Свята Православна Церква почитає своїх святих: мученика Василіска, що жив у III столітті, праведного Іакова Боровічського, новгородського чудотворця, про якого дізнаємося із 15 століття, а також мученика Йована Володимира, князя сербського, чорногорського, що жив на початку XI століття. На одній з центральних площ міста Бар стоїть пам'ятник князю Володимиру, але це не хреститель Русі. В Чорногорії був свій князь Володимир, однак його ім'я також тісно асоціюється з хрестом і православ'ям. Князь відомий як Йован Володимир, по імені, отриманому при хрещенні Йован. Святий походив із княжої родини і був мудрим правителем, мужнім і милостивим, щирим і цнотливим, також полум'яним молитвенником і будівельником церков. Впродовж свого благочестивого життя князь Йован Володимир боровся з єретиками, богомолами всередині країни і загарбниками зовні. Під час полону у в'язниці отримав звістку від ангела про те, що буде звільнений, але зазнає мученицької смерті. Тож відразу після прибуття у 1015 році в місто Преспа на запрошення царя Владислава Володимир був обезголовлений мечем, а тому на іконах він зображується, як тримає власну відрубану голову. У момент загибелі у руках у нього був дерев'яний хрест, який став символом православної віри у Чорногорії. У наш час, 28 жовтня 2012 року, у присутності кількох тисяч гостей у місті Бар відбулося урочисте освячення і воздвиження хреста на центральний купол храму святого Йована Володимира. Митрополит Чорногорський Приморський Амфілохій повідомив, що хрест стане окрасою храму і буде освячувати ціле місто. Під час урочистої церемонії вповноважений Української православної церкви архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор вручив митрополиту Амфілохію одне з найважливіших зізнань Української православної церкви – орден князя Володимира другого ступеня.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Афанасій, а також Зоя. Возлюблені у Христі, ми маємо пам'ятати, головною чеснотою християнства є любов. Святий Максим Ісповідник з цього приводу вчив: «Кожен подвижнический труд, який не має любові, неугодний Богові». Дійсно, все в житті повинно будуватися на любові Христовій, яка є мірилом нашої людяності.